Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру цього тижня «Бджоляр». Режисером проєкту виступив Девід Ейр, відомий як шоуранер загону самогубців, Люті та автор сценарію першого «Форсажу». Девід Ейр вперше працював із Стейтемом на майданчику, хоча робота із зірками бойовиків для нього не новинка. Крім Джейсона Стейтема, у зйомках брали участь Джош Хатчерсон та Джеремі Айронс. За сценарій «Бджоляра» відповідав Курт Вімер. Зйомки фільму тривали з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року. В центрі сюжету нового фільму колишній спецагент Адам Клей. Чоловік присвятив багато років свого життя службі в секретній організації під кодовою назвою «Бджолярі», де його вважали одним з найкращих. Однак згодом, як це часто буває у схожих фільмах, головний герой вирішив відійти від справ. Адам звільняється зі служби і бажає зайнятися хобі та пожити життям звичайної людини. Він заводить пасіку та насолоджується спокійними буднями на лоні природи. Але одного разу все в житті Адама йде шкереберть, коли поганці кривдять дорогу йому людину. Головному герою знову доведеться згадати минуле та взятися за зброю. Цього разу злодіями виявилися хакери, які за допомогою афер виманюють у людей гроші і не тільки. Колишній спецагент не може залишити кривдників непокараними і вирішує докопатися до правди за будь-яку ціну. Розслідування Адама приводить головного героя не лише до аферистів, які довели до самогубства його близьку подругу. Там все набагато складніше. Незабаром головному герою вдається з'ясувати, що афера з виманюванням грошей лише верхівка айсберга, яка веде до правлячої еліти. Ну і тут головний герой розуміє, що втручається в небезпечну гру, де його життя нічого не варте. Але, звісно ж, він не може все просто так відпустити. Ну, знаєте, чого ще можна очікувати від типового бойовика із харизматичним Стейтемом в головній ролі? Ніби все повинно бути надто передбачувано, але навіть самому трейлеру вдалося мене заінтригувати. По-перше, це виглядало динамічно, драйвово та зі своєю родзинкою, тому я без особливих сумнівів вирішила подивитися новеньку прем'єру в кіно. Безперечно, очікувати масштабного та глибокого сюжету не мало сенсу, але головне для мене було те, щоб фільм просто не вийшов надто примітивним.
І, на жаль, тут стало зовсім не так, як я того очікувала. Насичений трейлер вмістив у собі всі найяскравіші моменти, а по факту глядача чекала звичайна та навіть місцями надто примітивна історія. Давайте почнемо з того ж сюжету. Це типовий бойовик про власну помсту, де мотивація майже що лишається за кадром, а в емоції головних героїв просто немає ніякого бажання вірити. Якщо підсумувати це все одним реченням, то щось на кшталт взагалі не варто задумуватись, про що воно і як це все працює, просто дивіться на динамічний екшен. А ви що, чогось більшого хотіли? Ну, знаєте, якраз таки візуальна та графічна складова не підкачали, але б хотілося б хоч трішки більш зануритись в історію. Без сумніву, видовищні бойові сцени впереміжку із перестрілками виглядали на екрані доволі ефектно. Ну, якщо пропустити, звісно, той момент, що всі, окрім головного героя, просто розліталися в різні боки, як манекени від ударів містера Клея. Так, знаєте, непродуманість і неправдоподібність деталей тут, на жаль, на кожному кроці. Хотілося б провести в один момент аналогію із «Форсажем», але, знаєте, по крайній мірі, там героїв прописали краще, і у тебе не виникало банального відчуття, що ту чи іншу людину просто вставили в кадр і сказали їй щось робити. От так і працює вся сюжетна лінія. Я розумію, що на такого роду бойовики ми ходимо не за великою ідеєю, але, по крайній мірі, мені б хотілося хоч трішечки вірити в те, що відбувається на екрані. Окрім насиченої та динамічної котовасії ударів і пістолетів, подивитися там більше ну от просто немає на що. Так, окремо я виділю музичний супровід, оскільки у «Бджолярі» він був набагато більш лаконічним і правильним, ніж розгортання сюжетної лінії. Мелодії круто вписувалися у бойові сцени та додавали їм ще більш вражаючого ефекту. Ну, тому ви розумієте, чому це, по ідеї, було як маленьке мистецтво. В цілому, допускаю, що, можливо, це я такий перебірливий глядач. Однак, якщо вже витрачаєш гроші на білет у кіно, то хотілося б отримати хоча б більш-менш якісну картину. А тут в результаті ти розумієш, що майже кожен крок головного героя передбачуваний, а в емоції та мотивацію усіх задіяних в головній справі ти просто ну ніяк не віриш. Тому в результаті просто доводиться чекати моменту, коли в фіналі Адам Клей наваляє всім і вся, виводячи кожного поганця на чисту воду. Ну, чи готові витрачати свій час на такий проект, вирішувати, звісно, вам.
Підбиваючи все вище сказане, сюжет нової прем'єри оціню на п'ять балів за примітивність та банальність. Динаміка та екшен, безперечно, заслуговують свою вісімку, оскільки це і правда виглядало вражаюче. Гра акторів недалеко відійшла від сюжету і отримує від мене шість балів. Тоді як музичний супровід також заслуговує свою вісімку. Як ви розумієте, ми маємо доволі простий та типовий бойовик, який, ну, навряд війде у перелік ваших улюблених фільмів. Однак, погоджуюсь, в ньому є і свої цікаві моменти. До плюсів картини потрапляє динаміка, візуальні ефекти та музичний супровід, тоді як сюжет, ну, точно віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової прем'єри, а також розкажіть, як вам такий бойовик в порівнянні з іншими проектами цього жанру. Мені було би цікаво дізнатися ваше враження для власного порівняння. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтеся на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та TikTok, де я ділюся з вами анонсами майбутніх прем'єр, а також там можна зв'язатися зі мною. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!